Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. І знову сутичка з ТЦК. Знову сутичка з ТЦК на Рівенщині. ТЦКшники пакували в буса чоловіка. Просто серед вулиці, серед білого дня пакували в буса чоловіка. Ну а жінки, як ті горлички, намагалися відбити цього чоловіка від бусифікації. Ясно ж, як білий божий день, що ТЦК діяли незаконно, просто хапають людей на вулиці і тягнуть в буса. Але тут підійшов військовий. Підійшов один військовий до декількох ТЦКшників і просто загнав їх в буса. Реально загнав, засунув один в буса. І ТЦКшники злякалися. Злякалися одного військового і сіли в буса та втекли. Відреагував на цю подію Рівенський ТЦК, який звинуватив цього військового в зриву мобілізаційного плану, сказав, що він неправильно вчинив відносно працівників ТЦК, перешкоджав мобілізації і буде мати проблеми. Ось так заявило Рівенське ТЦК. Ну а згадаємо вчорашнє інтерв'ю одного з очільників ТЦК Рівенщини, де він сказав, що воювати на фронті легше, чим служити в ТЦК. У ТЦК служити дуже складно, тому що вони виконують дуже складні завдання. Напевно, цей військовий, який розігнав ТЦКшників і відбив цього чоловіка від бусифікації, мав інші погляди на службу в ТЦК. Ось таку інформацію сьогодні розганяють по соцмережах і по телеканалах. Ну, я скажу свою суб'єктивну думку українського журналіста. Я не проти мобілізації. Я за справедливу мобілізацію. На фронт повинні йти всі. Не тільки ті, яких ловлять на вулиці, б'ють, кидають об асфальт і тягнуть в буса. Повинні йти чиновники, депутати, ТЦКшники, поліцаї і інші блатні приближені влади, тому що в Конституції слова бронь немає. Захищати Україну – священний обов'язок кожного українця, в тому числі і наших верхніх головатих, які купаються в розкоші, поки, правильно, поки українці прості гинуть, калічіють. До речі, сьогодні загинув перший з 18 контрактників. Да? Сьогодні загинув перший хлопець з тих, які в 18-24 роки підписали контракт з ЗСУ. Загинув хлопчик перший, 18 років. Він очолював правий сектор Київщини.
Підписав 18 років дитина, підписала контракт з ЗСУ, і через 2 місяці ця дитина загинула. Він пройшов вишкіл в Великобританії, через 2 чи через 2,5 місяці дитина загинула на штурмі. Все. Так, як сказав один з очільників ТЦК Рівненщини, який сказав: я свого сина в армію не пущу. Він сказав: я відмовляю хлопцям, які хочуть мобілізуватися в 18 років. Я їм кажу: хлопці, ви довго не проживете, вас будуть посилати на м'ясні штурми. Так і з цим хлопчиком 18 років. Ось такі новини сьогоднішнього дня. З вами Ігор Швець. Підписуйтесь на канал. Дякую. До нової зустрічі.